Рахуємо до ста.
А тому що перевірка свідомості, після перевірки свідомості кликати на допомогу, щоб не втрачати час.
Клапаном тільки туди. І ви можете робити вдих. Тобто, щоб зрозуміти, чи пройшло дві хвилини, ви робимо так. Раз.
Мені насправді хотілося спробувати самостійно якраз на самому манекені е, зробити цей самий масаж серця, а, тому що я такого раніше не робила, а, а колись таке може статися, і, ну, і хтось має йому допомогти. І було цікаво ну, справді спробувати, дізнатися, як має бути правильно, з чого починати, куди натискати. Ну, це дуже необхідні навички, і це добре, що їх тут усім вільно показують.
До нашого навчання приєдналось понад триста осіб. Навчання проводить на базі п'ятнадцяти локацій. Це чотирнадцять наших центрів національно-патріотичного виховання, в яких навчаються учні, вони вивчають тут предмет захист України. Та п'ятнадцята локація – це наша Львівська міська рада, і там відбувається також навчання. Це є такий вхідний базовий курс про навички домедичної допомоги, що потрібно зробити для того, щоб людина все-таки дочекалась швидку, якщо ми говоримо про цивільні умови, або дочекалась все-таки професійної кваліфікованої допомоги, якщо ми говоримо про бойові дії. Навчання проводять фахові спеціалісти наших центрів. Також ми залучаємо додатково наших друзів, партнерів, які проводять <clears throat> такі, такого роду навчання. І на базі центрів це дуже класно, бо в нас долучились мешканці наших районів, більша частина з них є батьками, вони подивилися, як вчаться, де вчаться їхні діти. У нас дуже круті, класні приміщення для цього, у нас багато обладнання. І я сподіваюся, що тепер вже буде менше питань, чим вони тут займаються.
Вони мають малі набої. Ну, тобто ви, якщо навіть побачите пістолетний набій, він такий прям невеличкий.
Пістолета Т Т, куля, ну сам набій, він буде сильніший, ніж в пістолеті Макарова. Тобто там більший заряд пороху. І вміщаєте цільну планку, мушку і самоціль. Можете попробувати ще пообслідувати.
Поставили, притиснули і штовхнули.
Тобто тримаєте в такому положенні.
Так, і, і старайтеся ще цією рукою чуть-чуть підштовхувати його постійно назад.
Під час прильоту дуже важливо не рватися стрімголов теж туди. Чому? Тому що е, в такий момент звичайна швидка не виїжджає. Так, вони міцніші. Як термомедика ми їх більше рекомендуємо. Тобто чи з того боку, чи з цього боку. В когось це буде під кісточкою.
Тут, тут.